Іноді ми просто губимося в потоці інформації про продукти та напої, які регулярно присутні в нашому раціоні. З одного боку, ми намагаємося прислухатися до думки вчених і лікарів, з іншого, віримо друзям і рідним, які десь чули і щось читали. Якщо попросити будь-яку людину привести кілька незаперечних, на його думку, фактів про їжу, то не менше половини з них виявляться міфами. Тож давайте зараз розвінчаємо деякі з них. Від макаронів повніють. Зараз вже складно сказати, звідки з'явився цей міф. Можливо, при безконтрольному вживанні в їжу неякісних макаронних виробів, залитих покупним соусом і доповнених важким шматком ковбаси, у вас і можуть виникнути проблеми з вагою, але якщо ви віддасте перевагу макаронів з твердих сортів пшениці, трохи присипавши їх пармезаном і окропивши оливковою олією, то ніяких проблем не буде. Уважно стежте за тим, з чим ви їх їсте, адже швидше за все саме це призводить до набору ваги. Знежирене корисно, навіть тим, хто дуже строго стежить за калорійністю свого раціону. Пора забути про те, що вживання знежирених молочних продуктів корисно для здоров'я і фігури. Вітаміни, в яких всі ми потребуємо, діляться на водорозчинні і жиророзчинні. Так ось, включаючи в своє щоденне меню продукти зі зниженим вмістом жиру, ви позбавляєте організм можливості засвоїти жиророзчинні вітаміни, до числа яких відноситься, наприклад, вітамін Д, а без цього вітаміну знижується засвоєння кальцію, мікроелемента, заради яке багато і їдять молочні продукти. Воду не можна кип'ятити два рази. Вважається, що при повторному кип'ятінні вода змінює свою структуру і починає набувати канцерогенні властивості. Частка істини в цьому є, але для того, щоб це могло дійсно нашкодити людському організму, одну і ту ж воду потрібно кип'ятити десятки, а то й сотні разів, тому не біжіть через всю кухню, намагаючись вимкнути чайник до того, як він почне ще раз кипіти. А якщо віра в цей міф дійсно сильна, то придбайте собі електричний чайник з функцією підігріву до певної температури. Не можна вживати некип'ячену воду. Безумовно, тут все залежить від регіону, в якому ви живете. Але сучасні труби і системи очищення води дозволяють не хвилюватися через кожного ковтка сирої води, що потрапив вам в рот. Особливо недовірливі можуть замовити аналіз води або поставити додаткові фільтри на кухні, але в цілому вода у великих містах відповідає всім санітарним нормам і придатна для пиття. Вино треба зберігати в холодильнику. Якщо мова йде про відкритій пляшці, то так, краще закрити її пробкою і прибрати в холодильник, але рожеве або біле вино можна тримати відкритим не більше 3 днів, червоне – не більше 4, однак бажання зберігати в холодильнику закриті пляшки не має під собою ніякого логічного пояснення. Якщо, звичайно, ви не збираєтеся купувати спеціальний шафа для вина, що підтримує температуру близько 12 градусів.
Стейки отримують з парного м'яса. Для більшості людей поняття «парне м'ясо» є синонімом свіжого, але поспішаємо вас запевнити, що це зовсім не так, і найсмачніші стейки виходять тільки з витриманої протягом декількох тижнів яловичини. Визрівання м'яса – це досить складний процес, в результаті якого воно стає дуже ніжним, а правильне приготування стейка впливає на його соковитість. Йогуртовий торт не такий шкідливий. Давайте відразу обмовимося, що під шкідливістю тут мається на увазі негативний вплив на фігуру. Багато жінок свідомо вибирають йогуртові торти, вважаючи, що вони менш жирні і калорійні. З цієї точки зору вони, можливо, і мають рацію. Але якщо говорити про шкоду для організму в цілому, то такі торти займають лідируючі позиції. Адже для того, щоб йогурт загус, а його смак нагадував традиційний крем, використовується велика кількість хімічних добавок, які не самим позитивним чином відбиваються на нашому здоров'ї.